Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про нові стратегічні домовленості між США та Японією, номінацію на Нобелівську премію миру, скандал навколо підписів Джо Байдена, кадрові зміни в Амазон і мільярдні перспективи Tesla.
У Токіо Дональд Трамп і прем'єрка Японії Санае Такаїті підписали рамкову угоду про партнерство у сфері рідкісноземельних металів та стратегічних мінералів. Документ передбачає спільні інвестиції для створення надійних і незалежних ланцюгів постачання, адже нині більшість світового експорту контролює Китай. Японія імпортує з К Н Р близько сімдесят відсотків критичних ресурсів, тож прагне зменшити залежність. Такаїті наголосила, що Токіо зробить усе, аби уникнути повторення кризи, кризи дві тисячі десятого року, коли Пекін обмежив експорт після конфлікту біля островів Сенкаку.
Як наслідок, під час зустрічі в Токіо Санае Такаїті оголосила про номінацію Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Вона подякувала американському лідеру за відновлення стабільності у світі та зазначила, що світ став спокійнішим за час його президентства. Ця заява стала символічним жестом на тлі посилення стратегічного партнерства між Вашингтоном і Токіо.
Трамп заявив, що американські моряки готові знищити будь-яку загрозу. Під час виступу на авіаносці Джордж Вашингтон у Японії Дональд Трамп заявив, що жоден флот у світі не зрівняється з американським. Ніхто не має такої техніки, зброї, боєприпасів і літаків, як ми. І якщо хтось наважиться загрожувати Сполученим Штатам, його буде знищено вщент, наголосив президент, звертаючись до військових В М С С Ш А.
Укази Байдена, підписані автопеном, визнано недійсним, про це повідомляє Сі Ен Ен. Йдеться про документи, видані наприкінці двадцять четвертого та на початку двадцять п'ятого року, включно з помилуваннями. Звіт вказує, що радники Байдена фактично контролювали публічну діяльність президента. Деякі посадовці Білого дому відмовилися давати свідчення, посилаючись на п'яту поправку. Тепер Генпрокуратура США має перевірити законність підписаних документів.
Tesla ризикує втратити Ілона Маска. Рада директорів Tesla попередила акціонерів, що компанія може залишитися без Ілона Маска, якщо не схвалить його новий пакет винагороди, який потенційно оцінюється в тисячу три-, в один трильйон доларів. Програма передбачає зростання капіталізації компанії до восьми з половиною трильйонів упродовж десяти років. Голова ради директорів Робін Денхолм зазначила: без мотивації Маска ми ризикуємо втратити його лідерство, бачення і здатність забезпечувати прибуток акціонерам.
А тим часом компанія Amazon готується до масштабного скорочення через ШІ. Близько тридцяти тисяч працівників, переважно у корпоративних підрозділах, під загрозою. Як повідомляє Bloomberg, звільнення торкнулися відділів логістики, фінансів, відеоігор і хмарних сервісів. Гендиректор Енді Джасі пояснив, що впровадження штучного інтелекту зменшить потребу в деяких ролях, але створить нові. За його словами, протягом кількох років компанія оптимізує штат, аби підвищити ефективність і конкурентність.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. У студії працювали Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.